Три, два, раз.
Всім привіт! Це їжа файного міста. З вами Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І ми є у студії м'яса на Лесі Українки чотирнадцять.
Так, чотирнадцять.
Як ви думаєте, чому ми з кружечками?
Своїми фірмовими кружечками.
Бачите, пише ві ай пі Тернопіль, кава для зе ес у.
Та-та-та, слава Зе Се У.
Ми ще так не починали, до речі. Причому ж і в студії м'яса.
Так. Чому ми тут?
А от напишіть коментарі, вгадайте. Хто перший вгадає, тому ми придумаємо якийсь приз. Наприклад, ту саму кружечку.
Так.
Чому ми саме в студії м'яса з кружечками?
Або те, що в кружечці. В кружечці.
Давайте, майте декілька хвилин, а тим часом ми покажемо вам магазин і потім те, що буде наливатися у ці кружечки.
Так, пішли. В першу чергу, коли ви потрапляєте в магазин і проходите через касу, а я нагадую, магазин знаходиться на Лесі Українки чотирнадцять. Це бувше приміщення, хто пам'ятає, хто ще такий... Е, е, та, це кафе «Казка».
Це і кафе «Казка», це кафе «Казка».
Хто, хто пам'ятає так з людей, які мають вік більше, ніж п'ятнадцять років?
Я, я пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим вам запам'яталося кафе «Казка». Ось саме ця студія м'яса у кафе «Казка». В колишньому.
Так. От коли ти тільки заходиш, ти виходиш на вітрину, від якої багато дітей, дорослих, ну, одним словом, майже всі, мліє, і в них тече слинка.
Мліє. Слухай, Юра, це їхня власна випічка.
Так, воно робиться з борошна торгової марки бабусі Марусі.
Ось так. І давайте ми вам зробимо підказку. Ми цю випічку будемо споживати саме з цим продуктом, який буде у наших фірмових кружках.
Ось тут.
Що ми візьмемо?
Я хочу горішки.
Весільні горішки. Казали, дуже добрі.
Як казали, дуже добрі.
Далі. Оце американо. Якесь печиво з шоколадкою.
Так, ну і підозрюю, що ще щось треба.
Американське.
Візьмемо це, Юрій Куликову, напевно, до, до смаку буде.
Так. Ну що, спробуємо?
Йдемо.
Ідемо.
Йдемо далі.
Давайте так зробимо. Я це покладу на... Так, за це розплачусь, а Юра покаже решту.
Там є розплатися і поклади, а я покажу решту. Дивіться. Ну, по-перше, ви заходите, ясно, що є один відділ такий для дорослих, і одразу ж відділ для дітей, де можна придбати іграшки, канцтовари і усілякі цікаві. Але я хотів би звернути вашу увагу на ось цей холодильничок. Справа в тому, що саме тут напівфабрикати торгової марки «Тернопіль м'ясокомбінат», Тернопільський м'ясокомбінат. І тут є пельмені, вареники, чебуреки, одним словом, все-все-все, там голубці, крутники.
До речі, чотири види пельменів є. Ось, навіть деякі є зі знижкою.
Так, і є, а з того боку там, подивись, оце от чебуреки,
Буду, до речі, Юру перебивати. Знаєш, в чому, е, в чому є сьогоднішній такий цимес, весь кайф? Сьогодні на деяку продукцію, як і кожного дня у студії м'яса є особлива ціна, бо ціна дня. От сьогодні на млинці з курячим філе, на чебуреки і на вареники.
ціна дня, чебуреки,
Не пам'ятаю з чим, але найпростіше гляньте або на їхню фейсбук-сторінку, там кожного дня виставляють їхню ціну дня.
або на нашу.
Кожного понеділка, це вже стане традицією, кожного понеділка ми даємо ціну дня на весь тиждень, щоб ви могли подивитися, ага, в понеділок день курятини, я вже вивчив, Або там в середу там, чи який день, день свинини ще не вивчив. І ви знаєте, ага, так, свининку треба купляти в середу. І в середу заходите за свининкою.
Так, ну пішли далі. Одним словом, все, що є в супермаркеті, тут, власне кажучи, знаходиться, але
Так, абсолютно все, навіть є багато чого, що можна взяти до шашлику. Але
а оцей відділ,
це наш улюблений.
це е, один з улюблених.
По-перше, це є бритванка. Дякую всім підписникам, що написали нам за те, що було би не зле її протестити. Ми спробуємо це зробити.
Угу.
Ось, далі.
Мені більше оцей відділ подобається. Це вже е, тушонки. Тут є бабусі Марусі каші, а є тушоночки, от, от свинина тушкована, моя улюблена.
До речі, Юра Шкільняк, і це не є секрет, він після зйомок програми на, на м'ясокомбінаті купив собі ящик, ящик тушоночки.
М'ясокомбінаті. Та, тому що така ціна.
Причому чек є. Він такий, о.
У мене навіть є чек. Подивіться, яка ціна.
Скажіть, що у нас на монтажі з програми завтра, післязавтра її побачите.
Так, програма на монтажі, скоро вона вийде в ефір. Е, просто подивіться, який чек за тушоночку. От будете знати, чому я купив одразу спаєчку
Так. І ми робили цікаву програму, ми ж так карти всі відкриємо, про те, як робиться найвідоміша українська тушонка, чи найвідоміша тушонка в Україні.
в Україні.
Вона, та, вона була всюди і не тільки. Ось. Але це про це в програмі.
Так, добре, холодний відділ, там молочний, все як має бути.
Добре. І!
І дивись сюди. Це відділ, від якого слинки течуть вже мене. Справа в тому, що тут є свій е, параконвертомат, правильно називається. Ось це така спеціальна професійна піч, з якої виходить ось це смачне кулінарне мистецтво просто так. До речі, тут ребра дуже смачні.
Так.
У мене є колега, який постійно бере тут ребра.
То, хто питає, де це знаходиться, ще раз.
Лесі Українки.
Цей магазин «Студія м'яса», супермаркет, він знаходиться на Лесі Українки, чотирнадцять, колишня кафе «Казка». Ще раз, якщо маєте бажання про ціни, ось ціни. Печені делікатеси під замовлення, ціни собі зафіксуйте, якщо хто хоче.
Ні, ну вони в продажі, тобто можна спокійно підходити, а можна замовляти. Наприклад, знаєте, що завтра буде у вас цей. Ще один відділ ми оминули, вибачте, треба все-таки показати. Відділ, ну як це, студія, студія м'яса і це.
М'ясний відділ. О, до речі, ціна дня. Ще раз, ціна дня. Ось ціна дня. Що дає ціна дня? До двадцяти п'яти відсотків знижки кожного дня. Бачите, день свинини вівторок, день курятини понеділок і так далі.
Ну і подивіться, якої довжини в нас, власне кажучи, м'ясна лінія, тобто де можна подивитися на м'ясо в студії м'яса. Ну, а тепер пішли вже нарешті.
Чудово. Так, стоп, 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 стоп. Давайте так.
Що, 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 щось забули.
Якщо вже написали, то перша людина отримує від нас кружечку. Хто вгадав, якщо ні, ну, значить, наступного разу.
Отож, солодощі вже в нас тут стоять, кружечка є, і що ж ми будемо, дві навіть, і що ми будемо е, з кружечки?
Дві навіть.
Знаєте що?
Ми знімали, до речі, навіть передачу.
Ми знімали передачу про те, як відбувається цей продукт, як він, як там все відбувається.
Так.
Подивіться, будь ласка, про молоко.
Подивіться, будь ласка, зараз вгадаю. Про молоко. Друзі, тут є молоко, причому воно одразу приїжджає з ферми е, Теофіпілка.
Теофіпілька.
Теофіпілка, так. І, і воно там є в передачі знято, як воно е, доїться, як воно зберігається, пневматика, безконтактне молоко, по євростандарту все.
Весь процес абсолютно. І знаєте, що цікаво? Мені, е, перш за все, зацікавила мене ціна. Е, Напишіть, будь ласка, чи це дорого, чи це недорого за молоко, яке тільки-тільки з ферми, двадцять один дев'яносто за кілограм, за літр, як правильно, не знаю.
За кілограм. А дайте нам, будь ласка, одну пляшечку.
Кілограм. Отож, можна брати свої пляшки, можна брати свої кружки. О, якщо не маєте, то пляшка літрова коштує чотири дев'яносто, пляшка двохлітрова п'ять дев'яносто. Кілограм молока двадцять одна дев'яносто.
А можна, а можна, як пам'ятаєш, як в дитинстві, напевно, в тебе такого не було, але в мене було. Мені давали бідончик, знаєш, навіть бідончик з кришечкою.
Бідончик. Бідончик! Було, було, було. Хто пам'ятає, хто пам'ятає бідончики, напишіть, будь ласка.
А ви пам'ятаєте, що був такий анекдот, як казали, мама казала, що ви дали пів літри молока в бідончик. Ті налили, кажуть, де гроші?
Ні.
А мама казала, що гроші в бідончику. <laughs> Ось. Тому тут таке для...
Добре.
Так, і нам,
Нам дають молока. Це літр молока. Ще раз нагадуємо.
я не знаю, чи це літр, це кілограм точно.
Кілограм. двадцять один дев'яносто. Ось як наливається молоко. Юра, покажи, якщо можна. Ось.
Треба...
Там вже бачите, що добре. Це не так, як е, якісь певні напої, які можуть бути там ще відсотків двадцять просто повітря. А до самого-самого вершечка. Гарно. І ми це молоко будемо споживати з їхньою випічкою.
А, до речі, випічка...
Мені це, мені це весілля от нагадує улюблені весільні
А я мені також. От подивись на оце і на оце. Це таке враження, що весільний кльош.
страви.
О! Я підозрюю, що багато народу написало просто, що це, знаєш, що це кава має бути.
Кава?
Але, я так думаю, але цей, але насправді
Так. Юра Кулик забрав нас телефони, щоб ми не читали коментарі, хай це буде сюрприз.
в мене є.
Тебе є телефон?
Я, я не здав телефон.
Я віддав.
А я ні.
Так, давайте Юра сюди.
А я хитрий. Так, ну що, Андрію,
Ух! Дивіться, з цього ми ще, ми все пили. Абсолютно з тих кружок, абсолютно все. Ми навіть масло машин не пили, але молока ми ще не пили.
я тоді не був присутній на тій передачі.
О, це було тяжко.
<laughs> Машинне масло – це прекрасно.
Тестування мас- машинного масла.
Тестування машинного масла.
Напишіть, що з чим любите пити молоко, свіже
І машинне масло.
і запашне.
Машинне масло, напевно, з панкреатином. Ну, я не знаю, що це так.
Ні.
Ні, напевно.
Але ми за здоровий спосіб життя.
І за нашу перемогу.
М.
М-м.
Знаючи Юру Шкільняка, я його знаю дуже давно, ще до зйомок їжі файного міста, Юра Шкільняк любить собі молоко купляти просто так і просто так його пити. Просто, без солодкого, без нічого.
Без нічого, просто так от як. Колись до мене прийшов колега на футбол, бо в мене був більше телевізор. Він взяв три літри пива, а я взяв два літри молока. Ну і нічого.
Як тобі молочко?
Прекрасне молочко.
А якщо ще пам'ятати, що воно до двадцять один дев'яносто? Так, добре.
Його цінність зростає.
Ну що, за весілля, щоб вони відбувалися з нашою перемогою, щоб було ще веселіше.
Ммм, слухай, прикольний цей.
М-м.
Цікаве печиво.
Давайте покажемо, як воно на розрізі.
То не так, то так треба.
Я прям, прям відкусив.
То так треба. О.
У мене мій тато розказував прикол. Мій тато був весільним музикантом, вже покійний, на жаль, тато.
Мій також яєчником потім.
Ось, ем, то музикантам дали теж кльош солодкого і горішків. І один з музикантів вирішив пожартувати, відкрив один горішок, і гірчиці, навалив хрону і закрив. І дав іншому музиканту. Музикант каже, щось то солодке їм не вдало.
Дивись.
Оце солодке вдало.
Це гарне солодке.
Дуже смачні.
Ммм.
М? Горішки чудові.
Я вже встиг все скуштувати. Своя пекарня в фірмовому магазині.
Я ще один хочу.
Ось в студії м'яса, яке випікають також зі свого борошна.
М. Угу.
До речі, тут цілий ряд і тут, і там є стелаж, де представлена продукція торгової марки Бабусі Марусі. Тут ви можете купити також хліб, до речі, ну от власне виробництво.
Власне виробництво. Бачите, студія м'яса, хліб селянський, хліб по-домашньому.
От його багато. Можете придбати, воно завжди все свіженьке і все, можна сказати, крафтове.
Знаєш, як, Юра, я ще люблю їсти печиво. Отак.
Як макати.
Отак і саме. Так, вірно. Ось так, ось так, ось так, ось так.
То мені розказували, що так в Англії п'ють.
Е, ще поставте, будь ласка, лайк, свій коментар і поширте це відео. Чому? Тому що ми показуємо те, що виробляється в Тернополі. Це є місцевий, локальний, рідний виробник. Тому своїх треба підтримувати. А ми завжди за власного виробника. Підтримуй своїх. Що у нас по часу, до речі, ми так стараємося не, не пере... дванадцять. Добре, ми ще можемо, ми ще маємо чуть час. А, друзі, давайте ще підсумуємо по цьому магазину. Ще раз, хто пише, де знаходиться. Юра, Лесі Українка.
Лесі Українки чотирнадцять знаходиться, там, де колись було кафе «Казка». Є <clears throat> великий відділ м'ясний, є великий відділ, де печеться, готується це м'ясо. Є, ну, молоко на розлив з холодильника, подивіться.
Дуже непогані ціни, тільки для молока, наприклад, двадцять один дев'яносто, на, на, на яйця там п'ятдесят, п'ятдесят чотири гривні.
За десяток нормально все?
Хороша ціна. Я знаю навіть, кому це треба написати десь в Київ, <laughs> що краще звідси брати, тут дешевше.
В яке міністерство звернутись, так? Може в студії ми...
Так, третій горішок пішов. І?
Андрій, майстри мене. <laughs> Третій горішок, ну це показник тільки того, що воно смачне.
<laughs> Ми зараз, ми зараз підемо на ще один стаканчик з горішками. У нас не так швидко молоко закінчиться, як горішки.
Чекай, бо ти все молоко так вип'єш.
М.
Ну і пам'ятайте, що тут е, свої вироби, пам'ятайте, що тут ковбаси, також Тернопіль м'ясокомбінат, пам'ятайте, що тут е, безліч продукції власного виробництва, а м, в них свої, починаючи від поля зерна до ферми молока і м'яса.
Хочеться ще раз нагадати про ціну дня. Кожного дня у студії м'яса, не тільки в цій, а взагалі у всіх, є ціна дня. Тобто знижки на певні товари до двадцяти п'яти відсотків. На свинину, на курятину, на е, всякі морожені вироби, на бакалію. Тобто ціна дня до двадцяти п'яти відсотків зі знижкою. Якщо ви маєте бажання прослідкувати, промоніторити, коли краще що купляти, заходьте або на наш Фейсбук, кожного понеділка ми вам будемо давати цю ціну дня, або на Фейсбук студії м'яса.
Або на студії м'яса.
Як тобі печиво американо?
Друзі, ну печиво, та мені все сподобалось печиво, але, слухай, ну це мені, напевно, найбільше сподобалось.
Я ще це не їв тільки. Найбільше, так? А ну. Я...
А воно з тих, що роз, розсипчастих, що розсипаються.
Як називається? М?
М, називається кокосове.
М. М.
Кокосове. Добре?
М-м-м.
Андрій взагалі-то по традиції, напевно, йшов на стрім і не перекусив. Тому зараз доженеться печиво, ми доп'ємо це молоко. Нагадуємо вам, що це була їжа файного міста. Пам'ятайте, ми знімали з Лесі Українки чотирнадцять, там, де було кафе «Казка», це студія м'яса. Так, магазин
Де є прекрасне, чудове молоко, яке нам дуже сподобалося, з бомбезними горішками. Молоко, нагадуємо, двадцять один дев'яносто за один кілограм.
за один кілограм, так. Ну і крім того, це супермаркет, тому тут купа всякої продукції, включаючи напівфабрикати.
Ми будемо дуже вдячні, якщо ви поширите наше відео, якщо ви натиснете внизу кнопочку «Поширити Share».
Там.
Ми сподіваємося, що тільки ці мови у вас є.
Так.
<laughs> Далі обов'язково поставте нам лайк або вподобайку і напишіть будь-який коментар. Дякую вам за активність.
Ну, там вже писали, хто перший написав молоко, до речі, той, напевно, що отримає.
Таку кружечку, і в неї можна наливати молоко, і не тільки.
І абсолютно не тільки. Ну, а зараз, напевно, що скажемо нашу... Андрій заходить на четвертий. Я тобі не рахую.
Це вже п'ятий, це четвертий з половиною, там половинку з'їв, дуже смачні.
<laughs>
Спробуйте обов'язково такі горішки.
А ми нагадуємо, що всюди добре.
А в Тернополі, в Україні, що разом?
І в Україні.
Смачно!
Смачно! Молоко божественне.